Доброго дня, шановні пацієнти! Моє ім'я Бігун Марія Вадимівна. Я лікар-ендокринолог медичного центру "Омега-Київ". Цукровий діабет – це хронічне захворювання ендокринної системи, для якого характерний симптом гіперглікемія, тобто підвищений рівень цукру в крові. Причини цукрового діабету найчастіше у нас є саме генетичні. Однак такий стан, як ожиріння, також може призводити до розвитку цукрового діабету другого типу. Загалом цукровий діабет найчастіше поділяється на два основні види, дві основні підгрупи – це цукровий діабет першого та другого типів. Для цукрового діабету другого типу характерна інсулінорезистентність. Найчастіше він розвивається на фоні зайвої маси тіла у генетично прихильних до розвитку даного захворювання пацієнтів. Такі пацієнти мають інсулінорезистентність, тобто підвищений рівень індексу ХОМА, показничок, який відображає, якою ціною для організму дається досягнення глюкози крові натще. Коли інсулін втрачає свою функціональну спроможність нормалізувати рівень глюкози крові, у нас у пацієнтів розвивається цукровий діабет другого типу. Цукровий діабет першого типу – це аутоімунне, хронічне, прогресуюче невиліковне захворювання, за якого в організмі людини розвивається дефіцит інсуліну, тобто стан, за якого організм, підшлункова залоза не виробляє інсулін зовсім. Такі пацієнти найчастіше дуже швидко яскраво худнуть і в майбутньому потребують життєво необхідної інсулінотерапії. До симптомів цукрового діабету належать спрага, часті сечовипускання, набір або схуднення маси тіла, залежно від варіанту захворювання. Можливі судоми нижніх кінцівок, можливі відчуття дискомфорту в периферичних нервових закінченнях, це кінчики пальців рук та ніг. У випадку, якщо у пацієнта на фоні підвищеного рівня цукру гіперглікемії розвивається ще й ацетонемічний синдром, можливі нудота, здуття, рвота і інші прояви інтоксикації. Найпростіший варіант підтвердити цукровий діабет – це просто визначити глюкозу в крові. Для цього можна використати навіть портативний глюкометр, тобто звичайний домашній, який є практично у кожного пацієнта з цукровим діабетом. Рівень глюкози для постановки цукрового діабету як діагнозу є значення вище 11,1. Тобто, якщо будь-яка людина заміряє у себе і бачить рівень глюкози навіть на фоні їжі вище 11,1, У цієї людини наявний цукровий діабет. Якщо мова йде про глікемію натще, значення цієї цифри, цього значення, цього показника має бути не вище цифри 7,0. Також для діагностики цукрового діабету ми використовуємо ряд інших додаткових досліджень. Наприклад, показник глікований гемоглобін. Він відображає середній рівень цукру за останні 3 місяці. Це інтегрований показник, він не дуже інформативний для пацієнтів, які мають анемію, але для спостереження компенсації діабету та для діагностики він є важливим і необхідним для нас, для лікарів. А для диференціювання цукрового діабету першого і другого типу також використовуються наступні показники. Це С-пептид і індекс ХОМА. Індекс ХОМА, я вже згадувала, це показник інсулінорезистентності. С-пептид – це показник, який відображає синтез власного внутрішнього ендогенного інсуліну в організмі людини. У випадку, якщо у нас постає питання стосовно цукрового діабету першого типу, у нас є 5 видоспецифічних антитіл, які підтверджують або спростовують дане захворювання. До цих показників належать антитіла до тирозинфосфатази, антитіла до глутамат-декарбоксилази, антитіла до інсуліну безпосередньо, антитіла до бета-клітин підшлункової залози, або їх ще називають антитіла до інсулярного апарату підшлункової залози. І останній вид антитіл – це антитіла до транспортеру цинку 8. Цукровий діабет – це захворювання, яке лікується консервативно. У нас є таблетовані та ін'єкційні засоби, які використовуються для лікування цукрового діабету. Коли мова йде про цукровий діабет першого типу, лікування одне єдине – це замісна гормонтерапія. У випадку, коли у нас є латентний аутоімунний діабет, це особлива підформа цукрового діабету першого типу, він називається ЛАДА-діабет, можливе використання певних таблетованих засобів на початку лікування. Однак таблетовані засоби не виключають обов'язкового підключення в терапію інсуліну в подальшому в майбутньому житті пацієнта. Цукровий діабет другого типу – це захворювання, яке лікується багатьма різноманітними препаратами, і насправді в даний час ми маємо чималий арсенал хороших дієвих лікарських засобів для лікування даного хронічного захворювання. Відповідно до рекомендацій Американської діабетологічної асоціації, у нас є порядок призначення препаратів таблетованої групи для лікування даного захворювання. Препаратом вибору першої лінії завжди є препарат метформін. Далі, залежно від стану пацієнта, важкості цукрового діабету, додаються наступні діючі речовини. До них належать натрій-залежні котранспортери, Інгібітори дипептидилпептидази, агоністи глюкагоноподібного пептиду 1, таблетовані засоби по типу сульфонілсечовини, хоча в сучасному світі вони використовуються в більшості у країнах, які мають низький рівень економічного розвитку. І варіанти препаратів інсуліну – це вже, скажімо, найважчий рівень цукрового діабету другого типу, коли підключається інсулінотерапія. В сучасному світі не прийнято лікувати цукровий діабет другого типу інтенсивною, багатоін'єкційною схемою інсулінотерапії. Якщо раніше вважалося, що пацієнтам з цукровим діабетом заборонено споживати все солодке, то останнім часом сучасні рекомендації все частіше дозволяють пацієнтам з першим типом за умови правильно підібраного дозування, пауз та типу інсуліну дозволяти собі солодощі. Тому пацієнтам з першим типом цукрового діабету ми дозволяємо їсти солодке за умови правильного компенсування таких продуктів. Пацієнти ж з цукровим діабетом другого типу мають дотримуватись суворого обмеження в споживанні цукрів, в споживанні вуглеводів у своєму раціоні. Загалом за наявного ожиріння цукровий діабет потребує обмеження у калоріях, тобто ми повинні їсти не тільки правильну їжу, але й їсти правильний об'єм їжі. Калорії бажано підраховувати і лімітувати себе в кількостях порцій, які споживаються за день. Оптимально споживати їжу тричі на день порціями не більше, ніж 300 грам. Паралельно з тим ми повинні правильно будувати свій раціон, включаючи адекватну кількість овочів. По правильному це 50% нашого раціону повинні складати саме ці продукти. Наступна частинка нашого раціону мають бути злакові компоненти та білкова їжа. До білкової їжі ми відносимо варіанти м'яса, які є нежирними, оскільки пацієнти з цукровим діабетом схильні до розвитку атеросклеротичних захворювань. Тому надається перевага таким видам м'яса, як курка, кролик, індичка, риба, нежирні сорти сиру, яйця з лімітованою кількістю жовтків в раціоні, морепродукти будь-яких варіацій. Ну, власне, раціон має бути повноцінним, збалансованим, цікавим і різноманітним. Профілактикою цукрового діабету другого типу у нас буде дотримання здорового способу життя. Тобто, якщо людина дотримується фізичних навантажень, регулярно споживає адекватну кількість та об'єм їжі, слідкує за своєю масою тіла, слідкує за своїм холестерином, тиском, людина не буде схильною до розвитку цукрового діабету другого типу. Якщо ж у людини є генетична схильність і це захворювання присутнє у декількох поколінь, то раз на рік бажано з профілактичною метою обов'язково контролювати рівень глюкозки. Якщо рівень глюкози не відповідає нормальному значенню, звертатися до лікаря-ендокринолога. Цукровий діабет першого типу – це захворювання генетично детерміноване і невиліковне. Однак в сучасному світі, безпосередньо в Америці та ще в декількох країнах по типу Бельгії, наразі відбуваються клінічні дослідження з використанням нової групи препаратів, групи моноклональних антитіл з метою профілактики розвитку цукрового діабету першого типу. Цей препарат називається Темплізумаб. Він на етапі одобрення FDA, Food Drug Administration США. І цей препарат, можливо, колись буде доступний і нам в Україні. Цей препарат дає нам змогу пацієнтів з цукровим діабетом першого типу на першому етапі розвитку, на аутоімунному інсуліті, ще без гіперглікемії, тримати на дієті та без інсулінотерапії як такої в найближчій перспективі.